Здорово, щегли, зацініть, який в мене офігенний костюмчик, урвав сьогодні в Фортнайтіку. Коли буде хала скін, мені пишіть в лічку, це капець, хочу хала урвати. Скінчик, а зараз покажу, що я наробив тут нового. Нове саме те, що спавн ефекти.
We have lost contact with the colonists on the planet Locadeserta 17. Our shuttle cannot land directly at the station due to the lack of power in the main computer. You need to find a way to the station and restore communication with it.
Не хотів перебивати, щоб ви почули, тобто вам комп'ютер завжди буде казати, що робити, куди рухатися.
Choose your equipment for the jump. You can always find these devices on the map to change your gear again.
Давайте. Давайте за Асолтера тут.
New Space Diver Suite incoming.
Побігли, тепер дивіться, які спецефекти. Все як майже в Вархаммері. Drop pod відкривається. Ну, він буде трошечки по-іншому тут виглядати, він не такий колір буде синій. Але офігенчик, давайте за скаут заскочимо.
New Space Diver Suite incoming.
Респавнимося. Давайте швиденечко. Фу, спецефекти, бризки, там якась струя летить. Давайте за хевіганера, він саме єдиний клас.
New Space Diver Suite incoming.
Зайдемо зараз. Залітаємо. Подивіться на це освітлення. Ну, це ж просто. Які Unity там, ну, хлопці, дивіться.
The colony may be under siege. Be cautious, start the generator and proceed to the main colony base.
Подивіться освітлення. На, так. У мене зараз дуже воно простеньке все стоїть, спеціально, що. Так, я зараз вам хочу показати з респавнами, вони будуть вбивати цього хевіганера дуже довго.
New Space Diver Suite incoming.
За скаута давайте, він саме слабенький, хоч юркий, але слабенький. Побігли нам зараз тут. Ти куди? Куди побіг? Хто вам дозволив сюди? Давайте, йдіть мене бийте вже, дивіться. Обмежена кількість спавнів буде на всю команду, це 8 спавнів. І на мапі вам треба буде шукати нові спавн-ключі.
You are running low on drop pods. Find the refill keys on the map.
Бачите, навіть вам Віктор сказав це, що чуваки, ох ти одразу. Ага, дебіл. Ти куди побіг? Все. Зараз я побіг. Це спавнер, ну там ви по квестам будете тут все проходити, але на мапі будуть отакі комп'ютери. Шукайте їх, я їх буду обозначати на мапі. Все, отримали один ключик респавна, у вас тепер 4 респавна. Ну, давайте розглядати. Їх дуже мало, щоб мене вони не виносили, я міг якусь демку записати. Ну, а так, далі все, як завжди. Turn on generator.
Great. The generator is working, but it seems that we are being attacked by mobs.
Супер.
Find their nest and destroy it.
І їх тут в різних місцях будуть, наприклад, тут зона така ще, давайте я вам спойлер зроблю. Навіть світло включається, ви заходите. І тут є ще один ключ, можна ретрівнути, тобто у вас буде вже 5 спавнів заново. Коли спавни закінчуються, ви програли. Дивіться, ну просто шалено. Я тащу від Люмпінів, від нанітів, від усього. Подивіться, я взагалі нічого не налаштовував. Все дефолтне, просто матеріали. Навіщо вам той Unity з голим Unreal?
Хлопчики, дівчата. Квіри, там, небінарники ще, я знаю, на Юніті багато всяких людей є. Так що, ну, давай, хай вибухне. До речі, дуже сильно.
Seems that power is under attack by mobs.
Розвалили. А що за справи?
Reconnect the wires and let's keep moving, all weapons are ready.
Ну, справи ми будемо робити може і раніше. Так що чекайте, це буде космічні дайвери називатися. Блін, аж самому хочеться грати і їх убивати зараз. Давай, вибухай. Так, оцей золотий дуже сильний. Зато дивіться, я можу кинути міну, і хай він на неї біжить. Ага. Так, це якась фігня. Це щоб по тобі не стріляли. Все, убили. І щось нове зародило. Все, є пакети.